<laughs> Дівчата і хлопці, дивіться. Ну я не можу без своїх галош, ну не можу. Бачите, що я винайшла? Колись мені тьотя Тамара подарувала ось такі чохли на чоботи чи на кросівки, щоб не мастилися, коли ходимо по грязі. А я всунула туди галоші. Не буде сніг падати і буде тепло, комфортно. Тому що мої галоші набагато тепліші за любі чобітки. Та й отакої. Супер! Зараз я піду візьму лопату, дістану і будемо розчищати дорогу разом з красунею. Відразу будемо пастись. Тож ставлю я паузу, а тоді через трішки я з вами зустрінуся. Нема, красунька, я зернят не взяла. Нема, нема, сонце. Не хоче бігти від мене. А ми недалеко від хати відійшли. Ви знаєте, трошки погано чистити тим, що лопата ломана. Повинна бути нова лопата. Хіба, може, де соломою прикидали. Щось я не знайшла. А цією ми довго не можемо проїхати. 2 метри потрібно відкидати. А такою нормальною лопатою отако, просто сунеться і супер. Ну, але багато снігу. <laughs> Багато снігу. Та в нас нічого не виходить. О, бачите, бачите, бачите. Бачите, що куди вона. Та нема там, красунько! Тікай! Не рви мені кармана. Ну нема, сонце. Вже куртка й постірана після того, там і не пахне тими зернятами. <laughs> Нема. Ну не взяла я, не взяла зернят. Ну що, мабуть, піду я з красунею окремо попасусь. Лопата хай так стоїть. Ходи, ходи, вертаємось. Крась. Потім, як буду йти назад, воно ще краще прочиститься і буде супер. Буде супер-пупер. А п'ятки мої сухенькі. Там, тарам, тарам, та там. Отакої. Та отакої. Красунька не хоче без мене пастися. Стоїть біля мене. Вона так змерзне. Треба з нею прогулятись на ту сторону. Подвір'я підемо. Але ні, там я. Ну ладно, може, не прорву свої Свої такі чулки. <laughs> Та це не чулки. Як то їх називають, дівчата? А ну скажіть, будь ласка. Скажіть, скажіть. Я щось забула. Чохли, напевно. Чохли на взуття. Тарам-парам. Штаники спеціально я обрала, носочки, щоб вони також, як то кажуть, сніжок не мочились. І тоді буде добре. Ходи, красунік! Бігом! Снігу, снігу білого накидала зима. Супер. Зараз ми з нею трішки прогуляємось. Вон за цим лісочком. Там є на чому попастися. А я повернусь, буду чистити сніг. Та й все. З нею оце попасусь хвилин 15 чи скільки. О, це наші сліди, наші, собак. Може, ще хтось ішов. Так. Біло, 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 біло. Красік! Бігом! О, бачите? Бачите, скільки снігу? Красуня! Крась! Йдемо сюди. Ого! Ого! Снігу, снігу білого накидала зима. Ходи, сонце! О, коліна, по коліна красуні снігу. Мені трошки менше. Отак. Зараз я обтрушу. Зараз я. О, красунька, бери їж. Бери їж, на. Ну на. Я ж обломала голінку. Бачите, по коліна красуня в снігу. Але ми трішки прогуляємось, і буде гарно і корисно.
Ви пам'ятаєте, коли я говорила, що потрібно взяти сікатор і нарізати голінок ось таких і дати красуні, щоб вона в кущці посмакувала. Ось як цей кущик нас виручає сьогодні. Зараз, зараз я обтрушу, почекай. Почекай, чекай, красунік. О, бачиш? Ще чуть-чуть погуляємо. Все вже, наїлась. У мене нема, сонечко, нема нічого, я сьогодні нічого не брала. Під ногами топчеться. О, я зірвала яку гарну голінку. А ми дамо для красуні, щоб вона поїла. Крась! Краська! На, сонце. Ладно, я візьму в карман. Та нема в мене там нічого. Бач, побачила, що я положила в карман. Нема нічого, бери. Так, тікай. Хочеш їсти, їж, а ні, то підемо. Та в мене нема насіння, я не брала сьогодні, я забула. Бачите, красуньки, животик такий кругленький робиться. Так, скільки це ми кітні? Майже-майже половина кітності. Так, добре, нехай вона смакує. А я поставлю паузу. Подивилась вона на сосонку, що там сніжок, та й відвернулася від неї. А я одну голінку струсила, щоб вона чуть-чуть посмакувала. Їж! Кого вона там побачила? Нема нікого. Я думала, може, де собаки. Краська, ну, трішки, трішки скубнула. Але не дуже багато.
А ви тільки подивіться, як вона середину гарно виїла. Лишилися одні голінки. А оті саме такі листочки. Ну, тікай, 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 тікай. О, от такі, бачите, саме листочки. О, бачите, як вона ними смакує. Вон ще красунька. Ай! Бачите, пухнасті такі. Оце вона любить. А тільки там те, що в снігу, то правда не хоче їсти. Та й не потрібно. Хрум, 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 хрум. Шубка така гарненька, бачите? А літо майже лиса вся. Все. Не хочеш їсти, ну не треба. Тепер ми прогуляємось. Ходи, ходи, ходи. Ой, ой. <laughs> Ходи, красунечко, ходи. Напевно, ми вже підемо на прив'яз, тому що вже темніє, дівчата. <laughs> Ну йди вперед, іди. Боїшся? Так. Ладно, ми отак пробіжимося трішки туди і назад і підемо додому. Так, красуня? Пробіжимося, ходи, бігом. І підемо до хліва. Хай вона свої кісточки, м'язи розімне. І я її заведу на прив'яз, поставлю. Сніжок злегка, але йде. Ну що, фух, втомилася, хочу сказати. Прочистила я аж до дороги собі стежку. Добре буде, якщо завтра спина мене не схопить, то це буде чудово. Щось я рахувала приблизно десь до 500 метрів.
Якби отак рівненько, може, було б і ближче. А це ось так. Туди-туди, тоді отак, прямо, прямо, тоді знов зігзаг. Ну, але прочистила. Думала, що лише половину, а завтра другу. І потім <laughs> кажу: "Марічко, працюй, поки видно, поки маєш силу, бо завтра не схочеться". Десь більше снігу, десь менше, десь чистилося геть до землі, а десь до першого снігу. Якби хоч лопата ще була ціла. А так, і так не так, і так не так. Та й все. А вже на подвір'ї розчистити стежки то вже й немає сили, чесно вам говорю. Вже спина дає про себе знати. Отакої. Фух, а йому грець. Якби отак було прочищено грейдером, ну то можна було би сюди й ходити. Здається, снігу ще небагато, дівчата й хлопці, але маємо короткі черевики чи чоботи, зимове взуття. І тому, і тому набираємо через верх. Поки прийшла з роботи, то голіностопні суглоби були такі червоні-червоні. Від того, що сніг позападав. Отак то. Ось так то. Бачите, де квіточки, горбики такі. І скопці мої позамітало. Бачите, як гарно, чисто, біло. Кіцька, кіцька їсти хоче. Зараз я нагодую красуню, а тоді тебе. Добре? Мяу. Мяу-мяу. Добренько, друзі. Дівчата й хлопці. Піду зараз нагодую красуньку, тоді принесу дров, нагодуємо котика і запалю грубці та й буду готуватись до ефіру. І ще хочу сказати усім-усім мої щирі вітання. Вітаю усіх, хто сьогодні святкує Різдво Христове.
Дай Боже, щоб народжений Ісусик приніс нам в цьому році мир і перемогу. Ну, а сьогодні за новим календарем Іоанна Хрестителя. А завтра, кажуть, нас в народі, тік-притік, всі свята повелік. Колись моя бабуся говорила: «Марійко, йди сідай на піч. Водяна коляда повезе тебе далеко-далеко». А я й слухала бабусю, сідала на пічку. Кажу: «Чому пічка на місці стоїть?» <laughs> А вона каже: «Ти собі просто уяви, що ти їдеш. Тоді буде немов як у казці». В дійсності воно так і є. Як ми собі намалюємо, як ми собі уявимо, так і підемо. Так, а тут не почистила, ну це буде завтра, не здужаю, чесно говорю. Тікай! Кш! Усім пока-пока. Миру, добра, тепла і Божого захисту. Бережи нас усіх, Боже. Пока.